Українка – гарне чисте місто з розвиненою інфраструктурою. Щоб у подальшому ще краще дбати про його стан, Українська міська рада планує закупити спеціальну техніку. Нещодавно в Українці відбулася виставка спеціалізованої будівельної, комунальної, садової, сільськогосподарської техніки, яку організувала компанія «Авант».
Ми, як в своїй роботі, завжди ставимо собі задачі для того, щоб наше місто було ще красивіше і та робота, яка виконується по його утриманню, по благоустрою, була ефективною. Сьогодні ми домовилися із е, компанією «Перша універсальна компанія», яка є офіційним ділером техніки «Авант», виробника техніки «Авант», що вони сьогодні на нашу територію привезли техніку, яка, яка якраз допомагає виконувати роботи по благоустрою, по утриманню міста.
Подібна техніка практична, економічна, виконує всю важку роботу, яку раніше виконували вручну.
С две тысячи седьмого года на рынок Украины появилась возможность завозить современное технологичное оборудование производства Финляндия. Это многофункциональные трактора «Авант», которые делаются именно в Финляндии, имеют э, очень доступную ценовую э, группу, сто видов э, навесного оборудования, которое позволяет решить коммунальное, строительное, ландшафтное, парковое, землеройное и для благоустроительных задач навесное оборудование.
На заході було продемонстровано універсальну технічну машину «Долево» італійського виробництва, яка прибирає масштабні забруднення на великих територіях і служить при правильному використанні та догляді близько двадцяти років.
Стопроцентная сборка в Италии. Завод, который с тысяча девятьсот пятьдесят седьмого года э, специализируется на коммунальных решениях и имеет обширнейший спектр машин от э, маленьких, которыми можно убирать там небольшие предприятия, скверики и так далее, так и э, задачи городов, дороги общего назначения, трассовые э, машины.
Під час виставки прозвучала інформація, що подібна техніка – це ідеальний інструмент для виконання комунальних робіт, що економить не тільки час, а й здоров'я. Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, телеканал «Дніпро».